Вітаю вас, дорогі друзі, це коучинг-розбор. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні я у відпустці, але коучинг-розбори – то святе, тож крокуємо прямо в них.
Ну, перед тим, як перейдемо до розборів, все ж таки сьогодні, як-ніяк, ми виходимо першого вересня. Я не знаю, це досі називається День знань чи ні, але хотів би спитати, які знання має отримати насамперед дитина і доросла людина? От як ви бачите це питання? Які знання сьогодні найважливіші? Отак от сформулюю.
Знання, як спілкуватися з іншими людьми. Це головні знання, тому що вже е, багато експериментів підтвердили, що наше щастя і наш успіх залежить більш всього від уміння будувати якісні, глибокі стосунки з іншими людьми. І, до речі, перше вересня ще день е, захисту дітей. Тому всіх вітаю, в кого є діти, всім співчуваю, в кого є діти. <laughs> Це жарт, жартом таким, да? Ви зрозуміли, про що я. І з усіма радію, що в нас є діти. Нехай вони будуть щасливими.
Слухайте, Алла, от я не думав розказувати, але, знаєте, як е, чудеса у нас трапляються, магія з вами. Е, ви сказали про навичку спілкуватися з людьми, я пережив шок. Е, це жа-, жахіття було інтроверта е, попереднього тижня. От я грав в гру, ну і граю, яка називається «Поле». І задача цієї гри, цієї гри якраз розгорнути людей від соцмереж до живого спілкування. І треба за тиждень зібрати от людей в групу, ну це корисно і для практики і коуча, і будь- будь-кого, зібрати групу. Я зрозумів, що мої соціальні зв'язки, вони там десь коренями залишилися там вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий, двадцятий. І за тиждень це просто перетворилось на місію нездійснена була. Я не спав, я нервував, але при цьому, зустрічаючись, спілкуючись з кожною людиною, так от, ну, вживу, бо гра змушує, отримав величезну таку енергію. Я все ж таки провів цю гру, цю, цю групу, коло так зване. Я отримав величезний такий досвід, ну і вести групу, це був мій перший, насправді, досвід. І зараз набагато мені в цьому легше. Тому таку трансформацію дуже жорстку, <laughs> якраз у цьому вмінні, як мені здається, спілкуватися, ці зв'язки на-, налагоджувати, от я пережив. Так що така історія у мене?
Знаєш, Ігор, ем, Ми поставили вже дати е, програми, яка називалась, одно, один раз пілот ми провели «Магія групи», вона називалась, зараз вона називається «Майстер групи».
Мгм. Ага.
Тож, я думаю, що твої навички поглибляться, коли ти прийдеш в коло людей, які також хочуть працювати з групами. І, до речі, там випускників таких дуже крутих, які працюють вже руками з групами, запросила.
Так, так.
Тож можна, друзі, приєднатися. Ігор, ти на особливих умовах, бо ти мій партнер.
<chuckles>
Тож запрошую, дуже сильна програма, яка там два дні і дві майстерні допомагають дуже швидко е, пройти крізь страх роботи з групами, те, що ти зробив самотужки вже, і навіть будувати програми.
Дякую.
Хоча я не скажу, що там є блок, як будувати програму, але даються такі знання і, і е, поле так побудовано, щоб люди е, отримували досвід, що дуже легко, е, люди розповідали після цього курсу, за дві години побудувала дводенний е, груповий там якийсь чи марафон, чи тренінг. Е, от така магія там відбувалась. І я цей, цей курс дуже гарно працює, буде в листопаді.
Да, да, да.
Поцікавтеся, друзі, і Ігор, ти запрошений на цю програму.
Дуже дякую, да. Ду-, ну, дуже цікаво. Я кажу, я, це жахіття для інтроверта. Зараз, е, це гра триває дні, ну, біля близько місяця, і треба другим етапом тепер допомагати іншим так само створювати, так, закрі-, закрі-, закріплювати навички для того, щоб да-, далі це було легко.
Супер, супер гра.
Да, да.
Таких би ігор побільше.
Да. Добре, тоді переходимо до нашого розбору. От, про стрім-канал. Дуже, е, я не знаю, зараз діти, от скільки я зі своїм сином спілкуюсь, і його друзі, е, вже ніби мріють. Одна з перших мрій, якщо раніше було це стати космонавтом, чи, не знаю, економістом, зараз, е, прям налаштовані на те, щоб створити власні канали. От, і тут запит схожий. Запускаю стрім-канал про відеоігри, але щойно натискаю лайв, з'являється ступор. У дітей, м, найчастіше не виникає зараз. Голос тремтить, фрази плутаються. Хочу подолати страх прямого ефіру, відчути себе впевнено перед веб-камерою і перетворити хобі на стабільний контент-проект. М?
Цікавий такий запит. І тут ми бачимо такий страх, який є там більше, ніж в дев'яносто п'ять відсотків людей, це страх публічних виступів. І публічний, це також публічний виступ, щоб виходити перед людьми вживу, що виходити перед людьми, бо ми знаємо, що будуть люди дивитися, це означає, що я начебто ще й вживу прям проводжу. Це публічний виступ. І цей страх, він є, він, це нормально, що є такий страх, але це не допомагає навіть, коли таке люди чують, не допомагає цей, через цей страх проходити. Тож, запитання, як, яке можна задати цій людині, навіщо вам запускати цей стрім-канал, що ви очікуєте, як, як це вплине на вас, на ваше життя. Те, що коучі знають і, і як це, використовують, як знаходити цінність цілі. Навіщо? Коли людина знає сенс, знає сенси того, навіщо їй, це дає їй мотивацію хоча б розбиратися зі страхом, не втікти. Да, мотивацію, якщо навіть щось піде не так, впоратись і рухатись далі. Не відмовлятися при перших, не знаю, там, хейтах, бо це може бути, да, в стрім-каналі, хтось щось напише, комусь не сподобаєшся, хтось скаже, що ти там не те, що скажеш. І не відмовитись від цього, а йти далі до своєї мрії. Точно треба більше прояснити, бо запускаю стрім-канал, це просто тема. Яка тут ціль? Ціль, ну там написано стабільний контент-проєкт.
Та-та.
Ну що це означає? Це я стабільно, регулярно виходжу, ну як ми з тобою, да? В нас з тобою також контент-проєкт.
Та-та.
Ну що очікують звідти? Чи очікує людина гроші? Бо ми це робимо безкоштовно з тобою, да? Ну, донати, друзі, вдячні завжди вам за них, але цей проєкт некомерційний. Ну, і я, і Ігор, пам'ятаєш, як ти мені задав колись запитання, Алла, а от навіщо тобі регулярно виходити до людей? І це питання, воно е, зрушило мене, е, на яку вже сто дев'ята у нас сьогодні передача, записати сто п'ятдесят, да, сто п'ятдесят передач, і це вже три роки, друзі, три роки кожного понеділка ми з тобою, Ігор, виходимо в прямий етер і робимо те, Ну, навіщо кожен з нас в це включається?
Більше вже сто п'ятдесят майже.
Тож, те, що важливо зробити, якщо ви коуч, так, при такому запиті, це допомогти людині сформулювати ціль, що вона хоче там, через який термін, що буде з цим стрім-каналом, що таке стабільний контент-проект, як він ту стабільність буде виміряти, коли він буде задоволений результатом. І потім перевірити оце навіщо, що дасть мотивацію, що дасть більше ясності і більше включить людину, і буде в людини більше ресурсу, щоб розібратися з тим страхом. Я, коли в мене, ну, до мене є такі запитання, або люди кажуть: ой, Алла, не знаю, як е, оцей бар'єр страху перейти, коли я, наприклад, виходжу до людей, як ти сьогодні поділився. У мене є ще таке запитання, і я б тут його задала. Після того, як вже ціль побудована і є відповіді навіщо, і людина прям включилась. Я запитую, для кого ви виходите в ефір? Чи для кого ви виходите на сцену? Чи для кого? Для себе? Чи для людей? Якщо для людей, то і фокусуйтесь на лю- на людях. Подумайте, що вони хочуть, що їм потрібно, що в них болить, в чому їх страхи. І як ви зі своїм, не знаю, досвідом, життєвою позицією, зі своїми якостями можете бути для них ем, корисні, не знаю, і своїм прикладом, своїми кейсами, своїми роздумами, ем, техніками, технологіями, якщо ви з цим виходите, якимись історіями, метафорами. Ем, нібито, дивіться, що буде страх, в мене страх – це фокус де? На собі. Я хочу дати людям користь, мені важливо щось там змінювати, да, і, можливо, там заробляти на цьому. Через це я щось отримаю. Не зразу, а через це спілкування. Це так, як така петля, не знаю, як сказати українською, е, взаємообміну.
Мгм.
Да? Таке коло взаємообміну виходить. Я щось віддаю, в людях щось там трапляється, і вони також е, ну, віддають в обмін, да? Не знаю, енергію, там, ну, дивлячись, який це проєкт. Е,
Блін, с- це сто, Сто відсотків те, що я пережив, з-, знову ж таки, це трансформація, коли потрапляєш в таку шокову ситуацію, і треба знайти вихід. Да? І на одне питання написати, ніби коли тобі щось треба, а іншого, коли ти розумієш, що цій людині потенційно це корисно, і ти даєш їй ніби якийсь інструмент, даєш їй, ну, хоч можеш допомогти тим, цим запрошенням. Це настільки знімає оцей внутрішній супротив, ну, дуже сильно.
Точно.
Тому підтверджу, підтверджу сто відсотків.
Перефокусування от себе.
Да.
Ну і, звісно, дуже добре позадавати запитання і ну, чого ти боїшся, да? Що може бути найгіршого в цьому?
Да.
Ну і коли людина каже, ну такого прям найгіршого там, та нічого, я буду живий, чи отримаю досвід, і там, можливо, навіть і те отримаю, якщо піду далі, що я хочу, там гроші, визнання, там радість від того, що комусь краще стає і так далі. І м, людина може сказати, ну, боюся, що я там не сподобаюсь. А я тоді запитаю, а повинен? Всім?
Да.
Яким чином? Да? Чому? І людина починає е, дійсно усвідомлювати, що, ну, чекай, ну, дійсно, а чому я повинен всім бути, там, подобатися? Да? Ну, добре, а тобі є, хто, коли хтось не подобається, є такі випадки? Ну, є. Ну, добре, і, і що? Та нічого. Ну, ну, давай ще подумай, да, що ще може бути? Людина усвідомлює, так, я хочу всім подобатись, з чим це пов'язано? Тому що мені не вистачає впевненості, а я хочу, прям кажу вам, да, цю, як люди відповідають, а я б хотів підтверджувати, да, оцю свою впевненість, там, підсилювати самооцінку через зворотній зв'язок. Я щось зробив, це сподобалось, я молодець. Так ось, як коуч, допомагайте відрізати людину від залежності е, оцінки ззовні. Добре, якщо вона є, да, е, нема питань. Якщо хтось похвалив, ну це добре. Але ви не будете залежними від того. І крім того, якщо цей зворотній зв'язок вам не сподобається, хтось скаже, що ви там щось не так робите, ви не будете так м- сумувати, не знаю, там, не будете в розпачі, тому що е, адекватна самооцінка означає е, те, що ви, чуючи зворотній зв'язок, сприймаєте його будь-який як інформацію, а не як «Ой, Боже, слава Богу, да, я молодець». Не від того, що я це знаю, а від того, що мені хтось щось сказав. І так само, коли ви почуєте в свою адресу щось неприємне, Ви можете вибрати, да, що там для вас може бути корисного, можливо, є там якесь раціональне зерно, і ви можете покращити свою роботу, не знаю, свій виступ. Ну, є куди покращувати. Навіть ось, ну, я розумію, що з, з наших передач, можливо, ви скажете, може, Алі треба то чи то, так якось покращити. Я це розумію. І це нормальна історія. А крім того, друзі, прямо через цей розбір, можливо, навіть якщо це буде мій клієнт, мій клієнт через питання дізнається, я запитаю, як ти вважаєш, навіщо люди тобі це кажуть? Незнайомі. З любові? В них є як, якась, якесь своє підґрунтя, в них є якесь своє, ем, якась своя користь. От яка може бути в користь в людини, яка тебе не знає, яка тебе сварить? Яка користь? Що вона думає про мене? Про кого вона думає? Про себе. Та й пише вона про себе. Люди бачать в інших людях тільки те, що є в них. Вони іншого не бачать. Якщо вони сварять, це все стосується їх. Якщо тут є ще щось, що дає мені змогу покращитись, та нема питань, тож я подякую. А якщо я бачу, що це мене не стосується, тоді гуляють лісом, а я роблю свою справу, тому що я знаю, навіщо я це роблю.
Але, але сто відсотків я додам. От що мене підтримувало, бо дійсно була мета, яка, ну, є мета, яка мене ну, драйвить, да, яка дає мені енергію. І з приводу от впевненості, я був дуже впевнений, коли почав, по-перше, ну, запрошувати в цю гру в коло найближчих людей. В перший день отримав таке позитивне підкріплення, був такий окрилений, і потім почав отримувати відмови. Ну, від людей, яких, ну, не страшно отримати ці відмови, але це дуже сильно вплинуло на мою таке самооцінку, скажімо так. І оцей момент такої внутрішньої боротьби, трансформації, я зрозумів, що я не можу бути впевнений. І я пішов до людей, навіть тих, кого я не знаю, з невпевненості своєї. І я вам хочу сказати, що ця моя невпевненість і відкритість моєї невпевненості дало ще більше відгук у людей, і підтримку, і так далі. Тому тут, тут насправді немає негативного <laughs> сценарію. Ви про це сказали, я точно це пережив сто відсотків і точно це зрозумів. Показувати навіть невпевненість і слабкість в цьому, це ви отримуєте ще більше енергії від людей, які це побачать. І це дуже надихає.
Яким, прямо ти мене наштовхнув на питання, яке можна задати людині тут.
Да, да.
Як ти вважаєш, ми можемо запитати людину при цьому запиті, яку людину, яка виходить там, не знаю, в стрім чи до людей приходить, на якийсь публічний виступ, яку людину інші люди хочуть підтримати.
<chuckles>
І все, це ти, те, що ти кажеш, живу, справжню, яка не робить вигляд, що я тут пам'ятник, да, і я тут такий.
Да.
А, а каже, друзі, я трохи хвилююсь, бо це мій перший стрім, чи там я тільки запускаюсь.
Та, та, та.
Ем, або, ви знаєте, мені відмовили п'ять людей, і я відчув, ну, дійсно розпач, бо нібито мене там викреслюють. Я ж розумію, як доросла людина, це не так, але психологічно воно включається. І я розгублений, і звертаюсь до вас, все. Люди дуже люблять допомагати, дуже. Якщо щиро звернутися і чесно до людей, показавши навіть свою вразливість, люди більше підтримають, ніж ви виходите, я такий і, або така, і давайте за мною. Просто можна, коли ми в страху, ми завжди думаємо тільки про себе. І якщо от прям е, зробити такий висновок, то з цього і почали, да? Що саме вміння спілкуватись, вміння будувати е, якісні стосунки – це фундамент успішного і щасливого життя, фундамент е, нашого такого впевненого стану на подальше. Тому думайте про людей, якщо ви до них виходите, а не тільки про себе. Про себе також, звісно, да, і підготуватися. І тут дуже важливо ще, Ігор, е, оця тема, що про відмови. Я коли проводила, ну, тільки, мені здається, один раз, ну, така цікава є програма, дуже хочу її провести, але поки що не проводжу. Вона про самооцінку, дводенна про самооцінку. І там є такий кусочок, де я даю завдання
Мгм.
отримати хоча б десять відмов. Навмисно прям.
Да.
Робити щось таке, що, ну, відмовлять. Ну, наприклад, підійти до людини, підійти в кафе і сказати, можете мені повторити каву?
Та, та.
Людина скаже, ні. Ну, в Макдональдсі ж доливають колу. Будь ласка, додай, ну, налийте мені ще кави.
І от такі штуки нас дуже підсилюють.
Мгм.
Знаєш, яке чарівне запитання можна додати, якщо вам відмовляють? Поясніть, будь ласка, чому? Людина просто в шоці.
<chuckles>
Їй же здається, ну що тут незрозумілого? І коли люди запитували, чому, дехто робив те, що вони думали, це неможливо. Бо в них не було аргументів. Або вони якось ем, ну, до цієї людини таку повагу мали, ну там типа, а чому б не долити? І доливали. Просто так, тому що ця людина поводила щиро. Вона там не покрасніла, не побігла, а запитала, чому? Була далі в стосунках і в розмові.
Так.
Щиро, не скаржусь, там, чому ви не виконуєте свої обов'язки? Не так. А просто щиро, чому? Як в дитинстві, да, коли ми запитували, да, трьо-, трьохрічні такі, чому? От так само. І ці очі такі ясні наші. І це дуже, дуже сильно підтримує нас, бо вони потім розповідали, я дивився на цю людину і бачив, як вона, ну, начебто тепліє до мене.
Да, да, да.
Бо я поводжуся з одного боку незвично, а з іншого якось щиро і чесно. Не тікаю, не кричу, не там, не злюся, не сварюся, а просто продовжую розмову. Це такий дуже цікавий експеримент. Його, до речі, є на Ютубі. Я не пам'ятаю, хто його запустив.
Мгм.
Хтось, ну, з якоїсь іншої країни, да, не українець.
Мгм.
І дуже цікавий експеримент. Він прямо записував оці, він так зробив, він зробив собі виклик сто відмов.
Мгм.
І дуже багато з цих сто спроб було в плюс. Йому давали.
Мгм.
І він, ну, просто ця передача дуже така ем, яскрава, яскраво показує, привернула увагу людей і яскраво показує, що можливо те, що ми думаємо, що неможливо, ще вона показує, як ми обмежені нашими переконаннями, правилами, що світ побудований саме так, і мені точно відмовлять, а не факт.
Мені ще поділюся ще однією метафорою, будемо завершувати. Е, я згадав зараз дитинство, коли, е, ну, хлопці пригали з гаражів в пісок, приїжджа-, приїжджали, ну, багато такий, е, піску вивалювали, і, е, ми пригали. І коли перший раз підходиш до цієї, ну, ніби, межі, да, і, і дуже страшно, дуже страшно пригнути.
І тільки ти бачиш інших, які пригають, і, ну, це, і, ну, да, ти дивишся на них і спочатку,
Да, інстинкт, стадний інстинкт.
ну, да, в тому числі. То ти пригаєш і потім вже, е, ну, отримав насолоду і від себе, і від процесу, і від результату, і тобі вже легко, і другий, третій, четвертий, п'ятий, і шостий. Тому я зараз це сто відсотків відчув, зібравши цю своє перше коло, групу, провівши це, і коли це закінчилось, я видихнув, е, виспався <laughs> ще потім. І настільки я розумію, наскільки мені зараз легко це, ну, робити і про це думати за рахунок того, що ти пригнув. Ну, і не сам, з допомогою, з допомогою інших.
Отримав досвід.
Да. Тому це дуже класна трансформація, подолати власний страх. І я думаю, що, е, от в нашому сьогоднішньому запиті так само, подолавши первинний страх, потім все буде легше і легше і легше, і ставить, стане навичкою, яка приносить, е, приносить задоволення. Але дуже дякую за цей ефір, мені дуже він відгукнувся. Я не планував цього насправді, але магія, магія простору до цього призводить. Дуже вам дякую, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Алла Заднепровська. Побачимося через тиждень в нових наших коучинг-розборах.
На все добре і до побачення.